Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин Т Р К «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. У медійному центрі обласної державної адміністрації відбувся прес-брифінг щодо вакцинації дитячого населення, імунопрофілактики проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Про організацію вакцинації розповіла головний обласний педіатр, експерт з педіатрії Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Лариса Підвербецька. Далі у сюжеті.
Відповідно до календаря щеплень в Україні діти однорічного та шестирічного віку вакцинуються проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. І для того, щоб виробився колективний імунітет і не було спалахів даних інфекційних захворювань, дев'яносто п'ять відсотків дітей мають провакцинуватися. Однак наша Івано-Франківська область, як і Україна в цілому, на жаль, не має таких показників охоплення вакцинації уже тривалий час. Враховуючи характерність кору викликати спалахи що п'ять-шість років, в Україні в дві тисячі двадцять третьому році розпочата загальнонаціональна кампанія з наздоганяючої вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи, яка стартувала також і в Івано-Франківській області. Після проведених медичними працівниками планувань встановлено, що на Прикарпатті близько двадцяти семи тисяч дітей до вісімнадцяти років не мають взагалі або мають тільки одну дозу вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. В рамках наздоганяючої кампанії на сьогодні близько дев'яти тисяч дітей уже провакциновано. Однак ця кількість є недостатньою для того, щоб запобігти спрогнозованому на дві тисячі двадцять четвертий рік спалаху. Хочу звернути вашу увагу на те, що Івано-Франківська область в достатній кількості забезпечена вакцинами. У нас є достатня кількість, е, пунктів щеплень, а саме сто дев'яносто три, і кожен з батьків має змогу звернутися до свого сімейного лікаря та провакцинувати свою дитину. Чому це необхідно зробити? Вакцина комбінована і захищає від трьох інфекційних захворювань. Перше інфекційне захворювання – це кір. В Україні вже зафіксовано тридцять випадків кору. Кір – це інфекційне захворювання, яке проявляється високою температурою, важкими проявами інтоксикації, сухим надсадним кашлем та типовим висипанням. Він грізний своїми ускладненнями, а саме пневмонією та запаленнями мозку, так званими енцефалітами. Окрім цього, є віддалені ускладнення.
А це підгострий склерозуючий паненцефаліт. Дане захворювання виникає в дітей після п'яти або десяти років після перенесеного кору і проявляється неврологічною симптоматикою та завжди закінчується смертю. Статистично, з десяти невакцинованих дітей, які контактували з кором, захворіє дев'ять. З одної тисячі людей, які захворіли кором, одна помирає, а одна хворіє на енцефаліт. Окрім цього, хочу повідомити, що під час попереднього спалаху в Івано-Франківській області у дві тисячі вісімнадцятому році померла від ускладнень від кору доросла жінка. Ще одне захворювання, якому можна запобігти вакцинуючись, це є краснуха. Вона грізна для вагітних. Дівчинка, яка не вакцинована в дитинстві проти краснухи, під час вагітності може захворіти, а це є показ до переривання вагітності, оскільки в новонародженого виникають вроджені вади. Окрім цього, необхідно кожному захиститися і від епідемічного паротиту, який небезпечний в першу чергу для хлопчиків, оскільки після перенесених ускладнень може виникнути безпліддя. Здоров'я та майбутнє дітей залежить від рішення кожного із батьків. Я, як лікар, неодноразово бачила сльози батьків, які розуміли, що саме через їх необдумані вчинки та відмову від вакцинації діти в небезпеці і захворіли грізними інфекційними захворюваннями. Тому вкотре закликаю, не зволікайте та вакцинуйте свою дитину. Завдяки цьому ви захистите її та оточуючих.
На плацу Прикарпатського військово-спортивного ліцею для важливих та в той же час хвилюючих подій відбулося відкриття меморіалу воїнам-випускникам ліцею, які загинули у російсько-українській війні. Також вихованці закладу склали присягу ліцеїста. Про це далі у нашому сюжеті.
У Надвірній на території Прикарпатського військово-спортивного ліцею відбулось відкриття меморіалу пам'яті випускникам закладу, які героїчно загинули внаслідок боротьби за незалежність нашої держави. На заході були присутні представники місцевих та обласних органів влади. Розпочали захід з озвучення імен загиблих героїв. Звернувся до присутніх керівник апарату Івано-Франківської О Д А Ярослав Дем'янчук та міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович.
Хочемо вшанувати пам'ять про всіх героїв, які віддали своє життя за волю, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Символічним є те, що ми зараз знаходимося тут, на території закладу Прикарпатського військово-спортивного ліцею, який спеціалізується саме на вихованні, на національно-патріотичному і військово-спортивному вихованні молоді. Ви еліта нашої майбутньої української нації.
Бути випускником ліцею – це не просто е, велика честь, це ще і відповідальність, це яскравий приклад боротьби за волю, незалежність України, це яскравий приклад самопожертви, жертовності і вірному служінні українському народові. Я хочу, щоб всі ваші знання, всі досвід, який ви тут здобудете, ви використали для розбудови нашої країни. Хочу, щоб наша країна надалі залишалася в сім'ї вільних європейських народів і одержувала підтримку від цивілізованої світової спільноти. Хочу побажати вам теж здоров'я, наснаги, високих злетів. І нехай Матір Божа, Пресвята Богородиця, завжди охороняє вас своїм святим покровом.
Більше триста діток кожного року, навчаючись в Прикарпатському спортивно-військовому ліцею, здобували знання, здобували вишкіл, здобували любиму, любиму професію, яку вони хотіли присвятити служіння батькам, служіння війську і служіння рідній Україні. Але лютий дві тисячі двадцять другого року змінив нас. І нинішній день ми глибокій шані і повазі маємо пам'ятати одне: завдячуючи кому ми маємо таке літнє мирне небо і яскраве сонце. Завдячуючи героям, які за нас з вами віддали найдорожче – своє життя.
Військовослужбовець Тарас Дунець звернувся до ліцеїстів. Бойовий медик побажав захисту держави тільки в мирний час та щоб ті гідно несли звання офіцера. Після того передав прапор, підписаний своїми побратимами.
Я зі своїми побратимами прийшли схилити голову в День пам'яті загиблих і напередодні Дня захисника і захисниць України привітати ліцеїстів, майбутніх військових, майбутніх офіцерів з святом, побажати мирного неба, щоб ви ніколи не ставали на захист батьківщини в військовий час, щоб ви її тільки боронили на кордонах, щоб над вами не літали літаки, які вас обстрілюють, щоб на вас не падали бомби, щоб ви гідно несли честь випускника військово-спортивного ліцею. І сьогодні я хотів подарувати військово-спортивному ліцею прапор, підписаний моїми побратимами. Рівняйте на, рівняйтеся на них, будьте мужні, з честю несіть їхнє ім'я.
Пам'ятну дошку освятили священнослужителі. До слова було запрошено маму одного із воїнів-пілотів Повітряних сил України пані Наталю. Жінка висловила вдячність за вшанування пам'яті загиблих героїв, побажала тим, хто складе присягу, сили та відваги, передала символічну картину російського корабля ліцею.
Я хочу подякувати від імені родин, які втратили найцінніше, втратили своїх синів, подякувати керівництву ліцею, викладачам, усім, хто долучився до творення цієї, цієї такої пам'ятного знаку. І дякую вам за запрошення і за те, що ви дійсно творите пам'ять за наших дітей. Хочу також подякувати керівництву ліцею і викладачам за те, що допомагали батькам виховувати наших дітей. Вони дійсно були воїнами світла і добра. Цю роботу виконувала дружина підполковника, вони подарували нам у наш центр, але я з їхнього дозволу хочу передарувати ліцею. І стосовно сина хочу сказати, що, можливо, знаєте, не, майже ніхто не вірив, що він буде льотчиком. І я хочу, щоб ті, хто навчається тут у закладі, вірили в свою мрію, вірили в себе і вірили в Бога. Слава Україні!
Начальник Прикарпатського військово-спортивного ліцею Микола Мартинюк підкреслив, що полеглі воїни-герої проявили мужність та дотримались свого обов'язку.
Сьогодні ми відкрили пам'ятний знак ліцеїстам-випускникам Прикарпатського ліцею, які ні на крок не відступили від військової присяги, від даної клятви, які з честю виконали свій конституційний та військовий обов'язок.
Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, усім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними девізові військових ліцеїстів. Держава, честь, відвага і ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Міжнародний день людей похилого віку. У Надвірній привітали членів Г О Ради старійшин Надвірнянського району. Про організацію заходу, особливості проведення дивіться у сюжеті Уляни Лешко. Громадська організація Рада старійшин Надвірнянського району працює в нашому місті з дві тисячі шостого року. До Г О входять п'ятдесят сім людей на сьогоднішній день, зокрема представники п'ятнадцяти інших окремих організацій та активісти Надвірнянської громади. Ярослав Лесюк, голова Ради старійшин Надвірнянського району, розповідає про організацію проведеного заходу.
Громадська рада старійшин Надвірнянщини є одною із засновників новоствореного кола старійшин Івано-Франківської області. Сім е, членів ради входять до президії Даної організації, даної кола старійшин Івано-Франківської області, а в загальному дев'ятнадцять членів ради є засновниками, хоч засновниками з правом дорадчого голосу до кола старійшин Івано-Франківської області. Відзначення Дня людей похилого віку, який у всьому світі відзначається першого жовтня. І в зв'язку з тим, що у нас військовий стан, ну, щоб не забувати, що все ж таки людей похилого віку дуже у нас багато, і щоб їх трошки в кінці кінців теж трошки підтримати, щоб не забувати, що вони є, ми цей захід проводимо силами громадської ради, Рада старійшин Надвірнянського району.
Міський голова Зіновій Андрійович вкотре зазначив, що відзначення такого заходу в даний час відбувається завдяки нашим захисникам, Збройним силам України. Очільник громади долучився до привітань всіх членів громадської організації Ради старійшин Надвірнянського району.
Ми маємо пам'ятати всіх героїв, які, жертвуючи своїм життям, дають можливість нам жити, працювати. Ну і, звичайно, вітати, вітати наше поважне товариство в не тільки Міжнародний день золотого похилого віку, але насамперед дякувати їм за дар життя. Але насамперед ваш досвід, ваші знання, ваші вміння, ваші поради, вони завжди цінні нам. Вони завжди цінні, цінні тим людям, які хочуть слухати і хочуть приймати рішення. Тому в нинішній день я хочу вам побажати багато, багато, багато років життя. Подякувати за те, що ви робите, за те, що ви збираєтеся.
За дорученням начальника Надвірнянської ер ве а Петра Хмельовського привітав учасників ге о керівник апарату райдержадміністрації Микола Кравчук.
Вітаю вас! Бажаємо бути здоровими. Вам, вам і вашим родинам добра, злагоди і спокою. Ну і ясна річ, ми зараз всі просимо у Бога і дякуємо тим хлопцям і чекаємо перемоги. Слава вам! Слава Збройним силам України!
До усіх привітань з нагоди відзначення Міжнародного дня похилого віку долучилися виконавці Назарій Тимків та Антоніна Максим'юк з музичними композиціями.
Рідне село, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. В ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Згадалось, як часи козацькі, народ наш вільно заспівав, Тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував. Тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне.
Укрнафта зводить свої нові свердловини як за допомогою власних бурових верстатів, так і залучаючи підрядників з відповідним досвідом. Зараз монтується буровий верстат наших партнерів з ТОВ Б К «Горизонти», яких обрали за прозорою тендерною процедурою. Спочатку цим обладнанням буритимуть свердловину номер тридцять два, потім номер тридцять чотири на Верхньомасловецькому родовищі, зазначив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Мета номер тридцять два – розвідка покладів стрийських відкладів. Потім, залежно від геологічних результатів цієї свердловини, буритимуть номер тридцять чотири, яка має пройти глибше, до менілітових покладів. Далі зведення ще однієї свердловини, номер тридцять три, теж до стрийських відкладів, але для цього вже використовуватимуть інший буровий верстат. Власні бурові верстати компанії теж зайняті, два працюють над новими свердловинами на сході та заході, ще один буритиме боковий стовбур, фактично нову свердловину в Старій на півночі України. У селі Парище Надвірнянської Т Г відбувся турнір з футболу серед ветеранів. У битві за перше місце зустрілися три команди з Отинії, Коломиї та збірна команда Надвірна Парище. Що було цікавого та хто отримав перемогу, далі у сюжеті.
У селі Парище в День захисників та захисниць України, вісімдесят першій річниці Української повстанської армії, Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці відбувся відкритий чотирнадцятий турнір з футболу серед ветеранів Надвірнянської громади, присвячений на честь відомого в минулому тренера та футболіста Василя Чіха. Слова вдяки за вшанування пам'яті сина та побажання довгого життя прозвучали від матері Василя Чіха, пані Євдокії Чих.
Аби Бог дав, аби сте прожили довгі роки, довгі. Аби сте моїх років дождали. То не добре, але ще хочеш і жити.
Хоч і мучиш, бо не можеш. Аби Бог дав, аби сте були здорові і щасливі.
До глядачів звернулися представники місцевого самоврядування та влади. Кожен пригадав, яким залишився Василь Чіх у їхній пам'яті.
Ми маємо пам'ятати, якою ціною ми живемо, працюємо, граємо в футбол, займаємося любимим видом спорту, але також маємо пам'ятати тих людей, які жили любимою справою. Таким був Василь Чіх. Я хочу подякувати рідній мамусі, подякувати дітям, родині за те, що ви разом з усіма футболістами пам'ятаєте про Василя Чіха.
Сьогодні ми висловлюємо глибоку повагу матері, яка виховала такого чудового сина. Ми висловлюємо глибоку повагу родині, яка пам'ятає, яка пам'ятає Василя Дмитровича, глибоку повагу рідним Парищам, які шанують, поважають. І особлива дяка учасникам, які приїхали сьогодні на черговий турнір пам'яті Василя Дмитровича Чіха.
Пощастило мені рости, коли Дмитрович у нас викладав в ДЮСШ, мені пощастило грати з ним разом в центрі поля, ділити центр поля. Не раз, не раз чув, що трошки не так граю, але найкраще, найкраще почуття, найкраще подяка, подяка за просто прекрасне, просто прекрасне дитинство.
Василь Дмитрович – людина, як вже було сказано, з великої букви. Він залишив достойне покоління після себе, яке продовжує гідно його справу. І він залишиться в нашій пам'яті не тільки як футболіст, професіонал своєї справи, а як людина, яка завжди вміла надихнути, підтримати, яка завжди вміла пожартувати.
Слово було надано голові Федерації з футболу Руслану Несторуку. Він висловив подяку за долучення спортсменів до спорту, подарувавши м'яч юним футболістам.
Дякую учасникам, що долучаєтесь до таких турнірів. Дякую організаторам, Олегу Старості, що щорічно прилягає, прилягає багато зусиль, щоб цей турнір існував. Дякую всім учасникам. Слава Україні! І від імені Надвірнянської районної асоціації футболу хочу подарувати юним футболістам села Парищі, щоб продовжували шлях Василя Дмитровича і перемагали, і були учасниками збірної України.
Також звернулися до глядачів учасники змагань, серед яких командир команди Надвірнянської громади Ігор Писклинець.
Василь Дмитрович дійсно виховав не одне покоління футболістів, молодих хлопців, які до цього до сьогоднішнього дня в футболі.
І вже на турнірах пам'яті Василя Дмитровича вже виховалося не одне покоління надвірнянських, коломийських, отинійських футболістів. І дійсно всі з задоволенням приїжджають в цей осінній день для того, щоб згадати людину з великої букви, людину, яка жила футболом.
Людина обдарована була всьому, але найбільше в футболі. Я мав за честь е, з ним грати, е, під його керівництвом тренуватись. Він був е, тренером і футболістом Отинійщини. І мені дуже приємно, от сьогодні, вже скільки років його нема, і наші команди представляти е, Отинійщину на цьому турнірі.
Ми всі змінюємося. Хтось іде з футболу, хтось приходить у футбол. А от Василь там на тій своїй, на тому своєму фото на нас дивиться з року в рік один і такий же. Тільки він один не змінюється. Він залишиться в нашій пам'яті.
Матч був напружений та динамічний, та зрештою кубок переможця отримала команда міста Коломиї, друге місце посіла команда села Отинії, третє місце збірна команда міста Надвірна та села Парище.
На цьому наш випуск інформаційних новин завершується. Я з вами прощаюся. Мирного неба та всіх благ.